Днями Володимир Зеленський зробив заяву про бюджет на наступний рік. А, і, зокрема, йшлося про пенсії. Ось на цій темі я хочу зупинитись. Чому? Тому що про індексацію пенсій казали дуже багато, але ніхто не казав нічого конкретного. Тобто до цього моменту були лише припущення, чи буде індексація, чи не буде індексації. І ось тепер Зеленський точно сказав, що буде індексація в березні. На соціальні витрати передбачено мінімум чотириста шістдесят дев'ять мільярдів гривень. Якщо коротко, то хочуть зробити масове перерахування пенсій. Крім того, відбудеться така, її назвали комплексна реформа. І головне, що всі пенсії будуть проіндексовані. Пообіцяли, що не тільки там якось виборочно, а всі, всім піднімуть і все буде добре. Знаєте, дуже хочеться в це вірити, бо точно так же обіцяли в цьому році. Ось одразу хочу зробити таку заяву. Знаєте, от дуже багато хто там не любить, коли кажуть правду. Ось я на цьому каналі завжди кажу правду. Завжди. Погано, добре, я кажу так, як є. І ось тут я хочу вам сказати, ось дуже багато зараз заяв, ось тільки зробив Зеленський цю заяву, зразу, одразу всі блогери почали все, всім піднімуть, все буде добре, все там те се. Ви знаєте, я б не дуже е, рекомендувала надіятися, що прям піднімуть, ось там шість тисяч буде середня і так далі, так далі. Ми зараз поговоримо про цифри, але е, особисто моя думка, я не думаю, що середня пенсія стане шість тисяч. Я не думаю, що прям ось, як сказав прем'єр Шмигаль, що все стане справедливо. А, і по-третє, чесно, я більше просто не вірю. Я не вірю в те, що а, дуже багато обіцяли. А, це піднімуть, те, те, те. Кожного разу якісь обіцянки. Але по факту а, точно така ось а, була заява, згадайте, в цьому році, перед індексацією. Казали, всім піднімуть, все буде добре. По факту, що ми бачили? Ми бачили, що людям підняли на сто гривень, на двісті гривень, комусь взагалі не підняли. А індексація була на дев'ятнадцять і сім. Зараз подейкують, що це буде тільки шістнадцять відсотків. Тому а, особисто моя думка, а, я б не розраховувала на велике підвищення. Це дуже добре, що Зеленський зробив заяву. Це значить, що? Що індексація точно буде. Але, на секундочку, ніхто з представників влади, ні президент, ні прем'єр, нічого не сказали про точні цифри. Тобто, точних цифр ніхто не назвав взагалі. Єдині цифри, які ми маємо, це ті, які нещодавно називала пані Жолнович. Зараз я про це теж скажу, але по факту, по факту ми маємо тільки те, що буде сама індексація. Скільки, як і так далі. Давайте вже будемо дивитися по факту, коли людям піднімуть і так далі. Якщо піднімуть, будемо казати, добре, підняли. Але, якщо чесно, на велике підвищення я б не розраховувала. А тепер давайте більш подробно взагалі про те, що ж це за така реформа планується, що ж це за зміна розрахунку взагалі самої індексації і взагалі про пенсії. Вітаю, глядачі-підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Отже, з першого березня дві тисячі двадцять четвертого року відбудеться індексація. Вона пройде точно так же, як і в попередні роки. Але на цей раз, за словами прем'єра, індексація буде більш справедливою. І знаєте, отут одразу хочу сказати. Тобто влада таки погоджується, що до цього індексація була несправедливою. Ось, знаєте, це такий хороший дзвіночок, але хочеться тоді спитати, ось ця влада вже ж не перший рік. Тобто до цього часу не розуміли взагалі, що це несправедливо якось все відбувається. Але на це питання, на жаль, ніхто не відповів. І я думаю, що не відповість. Отже, що взагалі хочуть зробити? Хочуть, щоб солідарна пенсія для українців була зрозумілою, прозорою і складала тридцять відсотків від середнього заробітку. Тобто, хочуть ввести бали, таку систему балів, знаєте, як в школі, коли пенсія стає справедливою. А тепер я спробую пояснити простими словами, так? Бо вони завжди полюбляють це все якось так, знаєте, завуальовано. Отже, простими словами, якщо дві людини відпрацювали на одній і тій ж посаді однакову кількість років, але одна людина вийшла на пенсію, приміром, там в двотисячному році, а друга вийшла в дві тисячі двадцять другому, то та людина, яка вийшла минулого року на пенсію, в неї пенсія буде десь, ну, п'ять з половиною — шість тисяч. А та, яка вийшла в дві тисячі двадцять, ой, в дві тисячі, в двотисячному, там, дві тисячі першому, другому, неважливо, в неї пенсія буде там десь три п'ятсот, три шістсот, ось так. Оце приблизно. Тобто, відчуваєте ось цю різницю. Так от, хочуть прибрати ось цю диспропорцію, назвемо це так, і запроваджують бали. Тобто у вчителів, лікарів, в першу чергу, в кого були ось ці, знаєте, такі стабільні середні заробітні плати. В них зарплати прирівнюються і в людей, які раніше виходили на пенсію, тобто пенсії значно хочуть підтягнути до сучасного рівня. Далі прем'єр зробив такий анонс, що середня пенсія має стати шість тисяч гривень. Але згадайте, Точно такий же анонс, там десь п'ять з чимось був на цей рік. Тобто тут ми вже можемо, якщо зараз це просто анонс на наступний рік, то зараз ми можемо вже судити. Бо ось люди в березні отримали свої проіндексовані пенсії. І що ми бачили? Ми бачили те, що люди отримали зовсім мало. Казали, що пенсія буде середня десь п'ять з половиною. По факту ми маємо середню пенсію десь, ну ось так, десь три-три з половиною. Це реальна середня пенсія. Реальна, а не якась там ефімерна і анонсована, про яку завжди каже влада. Тому це буде не шість тисяч, це буде набагато менше. Далі, в наступному, тобто висновок такий, в наступному році проіндексують всі пенсії до однакового рівня. Так, якби всі пенсії отримувалися в цьому там або в минулому році. Ну, це гарна новина. Тільки ось в мене дуже багато питань до того, як все це будуть робити. Ось хочеться просто побачити, знаєте, вже готовий результат. Далі, головне питання, наскільки ж підвищать пенсії? Скільки взагалі люди отримують? На жаль, цього не сказав ніхто, ні президент, ні прем'єр. Але дещо раніше сказала міністр соцполітики Жолнович. Отже, за її словами, мінімальна пенсія протягом найближчих трьох років збільшиться. В наступному році це буде збільшення з двох тисяч дев'яноста трьох гривень до двох тисяч трьохсот шістдесяти однієї гривні. дві тисячі п'ятий рік це буде збільшення до двох тисяч п'ятисот сімдесяти трьох гривень. І дві тисячі двадцять шостий рік це буде збільшення до двох тисяч семисот сімдесяти чотирьох гривень. Тобто це що стосується мінімальної пенсії. Якщо казати про тих людей, в кого є а, повний стаж, повний стаж, як це потребують, е, крім того, е, ось хто вже вийшов, ось ви вийшов на пенсію, там шістдесят три, шістдесят п'ять, шістдесят, неважливо, є в людини повний стаж. Тобто а, наступний рік планується з січня по липень дві тисячі двадцять четвертий, це буде дві тисячі вісімсот сорок гривень, і з липня по січень, з липня двадцять четвертого по січень двадцять п'ятого це буде три тисячі двісті гривень. Там були прогнози і на нас там двадцять п'ятий це три тисячі триста сорок вісім, і далі, і далі, і далі. Але це вже такі, знаєте, прогнози, ніхто точно не знає, що буде, тому що все може змінитися. Висновок такий. А, поки що це все анонс. Хоч і гарний, але анонс. Як все буде на ділі, час покаже. Новини гарні. Президент а, взяв на себе цю відповідальність, він а, анонсував все, підтвердив, що індексація буде. Про цифри ніхто нічого не сказав.
Маємо тільки слова пані Жолнович і робимо висновок. За ось тими цифрами, які є, пенсії піднімуться не набагато. Чи стануть вони більш справедливими? Хотілося б, але, знову ж таки, час покаже, як все це буде зроблено. Тому новини хороші, але дуже хочеться, щоб це були не просто слова, а щоб це був результат. Пишіть, що ви думаєте про це і яку пенсію ви чекаєте, і що взагалі про все це думаєте, про ось ці нові реформи. В мене на сьогодні все. Зустрінемося завтра.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, Майой.